Так, ну що ж, всім здорово, мої підписники, зрителі, гості мого каналу, з вами один, два, три, десять, п'ятнадцять, два, я снимаю очередной летсплей по игре Танки Онлайн, да, именно, я вже снимаю свого нового ноута і свого нового, не, ребят, не із старого ноута, а именно із нового, з нового ноута, да, ви не почули, із нового ноута именно, бо, в общем, я именно зайшов, щоб именно виповнити заданку именно, і також заодно именно з вами засняти именно відео, і щоб именно ви, підписники, именно, щоб ви поняли, побачили именно, да-да, так що, в общем, підписники, запасайтеся там вкусняшками, там, чи що там именно, і, в общем, усаджуйтесь поудобніше, а ми починаємо. Так що, як казав, то йоу. Так що, в общем, сейчас ось ждемо именно загрузки, именно битви. Так, сейчас воно повинно загрузитися, по ідеї. Так, що я можу ще сказати? В общем, нарешті именно я дождався цього нового ноута, який я ноут именно цей десятиліттями ждав, а именно десятиліттями. Так що, блін. А, ну щось воно. Тут именно воно щось именно грузиться. Щас я. Ага. Щас воно загрузиться. Так, ну давай. О! Так. А ну-ка я щас попробую. Так, ага. Так, десь тут так, настройки. Звук. М Ні, мабуть, це. А, ні, звук це ось. Ну, щоб тако хоча б. О, так буде нормально, заєбісь. Все. Все, поїхали, все, заєбісь, нічого. Все, поїхали. Так, о. Так, в общем, граю я на именно на Аресі, именно смоки, так, именно ось. Опа, Тьом, я м'яч. Давай, давай, бери. О, Тьом, я м'яч за... Ага. Так, ну що ж, поки неудачно именно трохи вийшло. Нічого, зараз все соберемося. Так, ой. Так. Та блін, де вони там шмаляють, блін? Именно, в общем, що я можу сказати по цій новій именно системі, именно, в общем, система вообще именно офигительна, блін, ага, я здох. Блін. Так, ну блін, ну я не теряю надії, именно, я не теряю надії, именно, так, легендарне, легендарне устройство, именно, капець, як вони догадалися, що це.
Давай, ну. Давай. Та блін, хто кого? Блін, він мене вбив. От сучара. Кончений. Легендарне устройство. Капець, як вони, блін, догадали, що це я... Блін, я сам, конечно, удивлен. Ну, блін, ну сейчас уже закінчиться битва, вже осталось именно сорок п'ять секунд именно. Сейчас уже закінчиться так, в общем. Та блін, вони мене... Блін, ну це вообще було б. Та блін, я вообще, якщо чесно, я і то тільки ні одного не вбив. От кончені, блін. Ну, блін, ну хоч один же ж. Та щоб хоч би хтось... Та капець, блін. О! Ну, о, мінус. Да ладно. Убив. Серйозно. Оп. О, мінус. І ще один. Я вже двоїх кокнув. Ну, все, тут уже закінчується битва. Так, ну і що ж я... Так, дивимося. Так, ага. Ще іменно мені трохи треба набрати. Угу, понятно. Кібер там лоси. Так, Аріс, ага. Тут ще трошки мені осталося. Ладно. Ну, предлагаю ще зайти на регбі. Трошки пограти, та й потім буду на іншу переходити темку. Блін, ну, якби ви, підписники, знали, скільки я іменно ждав цього ноута, іменно і цю, це все, я іменно, щоб ви понімали, я десятиліттями ждав, якби це, щоб ви це хотіли знати, мої підписники, зрителі, гості мого каналу. Це все нове устройство іменно, то це вообще іменно. Даже воно навіть там, навіть в чаті ото писали іменно легендарне устройство, капець, як вони догадалися вообще, що я іменно починаю знімати. Вони що, блін, екстрасенси чи що? Так, о. Так, мені це вже... Ага, так. А якщо так, оп, все. Крутиться сама башня, так що поїхали. Мені там треба і то ще набрати трохи опита. Так що, я думаю, що щас ми, я, я думаю, що ми вже точно щас по-любому виконаємо. Оп. Взяли, хоп-хоп. Ай, блін. Оп.
Оп, мінус. Оп. Од. Оп. Ай, блін. Оп, мінус. Так, вже два от'їхало. Так, я вже двоїх кокнув. Блін. Блін, мене щас, походу, кончать. Так, ну, але я не тіряю надії іменно, але, ну, все одно треба її цю заданку якимось образом її треба виконати, звісно. Тим паче в мене прямки ще. Ай, блін. Собака. Опа. Блін, дай, дай. Блін, а ні, ніфіга. Я думав, ну, я хотів би, щоб іменно він мені дав м'яча іменно, але мене вже вбили. До речі, іменно я тут усе думаю, що... Так, ну щас усе поїдемо, розберемося, так. Оп, так, я, так, я попав по комусь. Оп, мінус. О, диви, я ще одного загасив. О, нічого себе, я ще одного загасив. Опа. Так, ну трохи опит уже росте, вже можна сказати. Так, а ще якщо я ще, ще оверку використаю, то це щас вообще щас буде іменно, як казав один іменно, блін, якщо я щас іменно оверку пульну, блін, то я не знаю, що щас усе буде. Якщо щас оверка. Якщо ще я, я щас туди пульну, ух. Так, головне, щоб вони, блін, туди вийшли. Позбиралися всі. Ай, блін. Блін. Мені треба, щоб вони іменно в кучку іменно. Щоб я таку оверку пустив, блін, і їм тільки хп познімало. О, так, так, блін, так головне стій. Угу. Так, я не знаю, чи... Ну, вроді як наче, ну, зняло тільки то. Одному тільки то зняло. Так що я щас... Ну, там, мені здається, я вже і то, мабуть, набрав опит іменно на цьому, на регбі. Мені здається, я вже і так набрав, блін, але... Ну, в принципі, я тут і трошки ще опит наберу, і там іменно заработаю очки в битві, але нічого страшного. Я думаю, лишній мені не помішає. Аби головне, щоб засчиталося.
Так, ладно. Ай, блін. Блін, не, не я його вбив. Так, а де. Так, а де тоді м'яч упаде? Оце от. М'яч він. О, ще одна. Так. Блін, ну давайте, ну соберіться ж. Я ж так вас хочу штьоснути. Оп. Мінус є. Опа. А ну давайте, їдьте, їдьте. Тюм, тюм, давай, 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 давай. Оп. А ну-ка. Блін, не до... і то не доставив. Так, ну трохи сто двадцять уже набрав уже. Ну, це дуже хорошо, це прям. До речі, о, до речі, кстати, один нуль в нашу пользу. А мені ще ж там треба іменно. Іменно виграй, іменно перше. Чи якось чи переможи там іменно, щоб іменно зайняти перше місце. Чи якось ще. Блін, на